Всім привіт, guys, як я і обіцяв, сьогодні відео про майбутнє оновлення, DLC, які нас, можливо, чекатимуть в S.T.A.L.K.E.R. 2, розкажу вам про нових мутантів, локації, покажу новий детектор артефактів, а ви натискайте лайк, підписуйтесь на канал, і також можете подивитись моє минуле відео про мої враження від S.T.A.L.K.E.R. 2, а я не буду довго говорити, коротше, бля, поїхали. Перше, що я вам хочу показати, це новий суперкрутий детектор артефактів, який я побачив на одній із сторінок артбуку гри. У Steam, кстати, можна отримати значок цього детектора при зборі всіх колекційних карточок. Точна назва цього детектора мені невідома, але скоріш за все буде одна із цих назв: зіниця, погляд або око. В англійській локалізації, скоріш за все, назва буде око. Деякі користувачі пишуть, що у цього детектора буде кілька режимів роботи, між якими можна буде переключатись. На одному з форумів я знайшов 3D-модель і навіть анімацію роботи цього детектора, який зробив один з користувачів форуму. Посилання на нього залишу в описі під відео. Що іменно це за режими, ніхто так і не сказав. Но якщо це дійсно правда, то, на мою думку, скоріш за все буде два режима роботи: на дальність і на точність. Тобто цей детектор буде заміняти собою детектори гілка, так як іменно в гілки найбільша дальність виявлення артефактів, аж цілих 100 метрів. І детектор Велес, тому що у нього найкраща точність місця знаходження артефактів. Наступне, про що я хочу розказати, це нові локації і DLC. Розробники говорили, що у нас точно буде два DLC, но можливо їх буде більше. Кстати, всі карти, фото, відео я опублікую в себе в телеграм-каналі, посилання залишу в описі під відео. Дуже багато користувачів Reddit пишуть, що цієї зими нас уже чекатиме DLC Зимний острів або Холодний острів. Я в цьому, звісно, дуже сумніваюсь, але надію, що це правда. Це величезна зимова локація, яка буде розміщена за територією Енді Чазу. Полазивши на різних форумах, я знайшов ось таку карту, на якій зображено, що крім DLC Холодний острів на нас чекатиме ще два DLC. Тайна Лиманська. У Лиманськ, кстати, можна залетіти через консоль, і там уже стоять якісь пусті будівлі, а деякі навіть літають. І піщане плато, як зображено на карті, це буде якась підземна локація. Судячи з надписів, можливо, буде розширена зона за дугою. Там буде село Корогод з лабораторією X2. Також я бачу розширений Юпітер, а іменно територія заводу, Оазис із Зов Прип'яті, він, кстати, теж є у грі. І також зображено розширену Прип'ять і село Кошмаровка позаду Прип'яті. Кстати, на карті також позначено лабораторію X12 на локації Градирні, під локацією Градирні, в яку можна добратись за допомогою консолі. Ну і само собою локації ЧАЕС і Залізний ліс зі своєю новою архіаномалією.
Судячи із картинок, які зображені в цьому шортбуці гри, на локації Залізний ліс нас буде чекати нова електроархіаномалія, і у неї буде свій унікальний артефакт. Всі ми знаємо, що у грі є 6 унікальних архіаномалій зі своїми архіартефактами, такі як аномалія Бульба з артефактом Дивний м'яч, аномалія Макове поле з дивною квіткою, Блукаючі вогні з артефактом Дивна вода, просторова аномалія з дивним казанком у горілому лісі, аномалія Торнадо або Смерч з артефактом Дивний болт і вогняний вихор з дивною гайкою. Ну а тепер ще й буде аномалія Залізний ліс, мабуть, така її назва, з новим архіартефактом Дивна єшка. Чесно, я гадки не маю, як цей артефакт називатиметься. Но одне знаю точно, що цей артефакт буде у вигляді зібраних в купу деталей сердечника трансформатора електричного струму, які колись валялись у кожному дворі, а потім магічним чином кудись зникли. Напевно, стопка єшок і буде новим унікальним архіартефактом. Останнє, про що я хочу розказати, це нові мутанти, яких теж зображено в артбуці гри. Кстати, всі сторінки артбуку я опублікую у себе в Telegram. Один із них це мутант Кадавр. <laughs> Хесусу привіт, кстати.
Какой кадавр, блядь?
Краба Влад Кирилл.
Мы паразиты смотрим, сука. Ам.
Кадавр, судячи по опису, буде, мабуть, звичайним лабораторним зомбі. Раніше один з розробників опублікував готовий концепт-арт бобра, який мав ховатись в ось таких берлогах із купи мусору, але в грі він так і не появився. Надіюсь, він появиться в якомусь з майбутніх контентних патчів. Наступними будуть мутант Мозголом, який може викликати галюцинації і буде получати знижений урон по голові із-за великої кількості кісток в черепній коробці, і мутант Пильовик, який буде дуже уразливий до гранат і вибухів. Також в артбуці зображений мутант, якого на форумах називають Гравідід, який буде збирати і кидатись металоломом при атаці. Хоча, як на мене, він похожий на удосконаленого ізлома. Також я намагався знайти якусь інформацію на рахунок нової зброї, модулів, предметів або костюмів, але, на жаль, ніякої інформації я не знайшов. Я буду дуже радий, якщо хтось поділиться такою інформацією у коментарях. Так що всім дякую, хто додивилися це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалося і ви поставите йому лайк, підпишетеся на канал. Також не забувайте підписатися на мої соцмережі. У Telegram я стараюсь для вас викладати різну інтересну інформацію, а у TikTok я проводжу свої щоденні стріми по іграм. Всі посилання залишу для вас в описі під відео. Так що скоро побачимось, guys.